Правитель, котрий не думає за свою країну, правитель, котрий втрачає віру в Бога, може уже не чувствувати болі, скільки би людей убити, не має значення. Для нього нич не стоїть, тому що ясність сознання уплила. Ми сьогодні в'єдно із апостолом Павлом у другому посланню Коринфянам скажемо у 8 главі. «Увідомляю вас, браття, — каже Павел, — по ту благодать, яку получили церкви македонські», македонські – це теперішній город Солунь і вище, бо там серед великого іспитання скорбями християни були настільки сильні, хоча не були багаті, але були багаті вірою, і не тільки вони віддавали щось в дар, но вони самих себе віддали Господу і волі Божій. Вот формула життя православних християн України. Ми предали себе волі Божій і Господу Ісусу. І нині у нас виходу другого не є, лише держатися в єдинстві з канонічною церквою, щоб показати, що для нас не существує іного путі в Царство Божого, як через іспитання, а деколи через судове переслідування, униження і оскорблення. І нині Господь так і зробив. Ізбрав 12 апостолів, послав їх на проповідь, дав їм власть ізганяти духов нечистих і предупредив їх. Тот город, котрий прийме християн, буде благословенний. Тот город, котрий не прийме християн, каже Господь, ви, апостоли, виходя з того города, отрясіть із ног порох, прах і скажіть так: запомни, город, дійшло до вас Царство Божє, а ви прогнали, та вам буде хуже, чим содомлянам, котрі згоріли під сірчаним огнем. Господи, благослови наших людей, щоб наші дома були благословенні, щоб ми, видя подвиг тих 7000 людей, котрі, невзирає на погрози тогдашніх властей, як і наш Почаївський кресний ход, люди совершили після того, як погрози були і карних органів, і властей, будете покарані, а вони пішли кресним процесією такою, що удивила всю нашу країну і наших людей. Но главное, поддержувала віру всіх тих, хто слабне. А нам, жителям Ужгорода, було приємно видіти у Почаївській процесії много ікон, серед них красувалася ікона Ужгородської Божої Матері. Благослови Божа Мати і нині держатися нам канонічної церкви, моляся за нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія, за наших архієреїв священників і за архієреїв, котрих мучають судами, і за всіх тих журналістів і священників, котрі за слово своє правди терплять гоніння, молимося, щоб Господь всім нашим людям дав силу, кріпость, мудрость і, що молимося в 50-му псалмі, радость спасіння. Ібо радость спасіння – то одна з величайших радостей, коли кругом біди, суєти, напасті, а ти обладая радостю спасіння і тут держишся в рамках людських, євангельських, церковних, а у вічності. І наслідуєш пов'єдно із нинішніми святими, святим Акіндіном, і з ним, і з усіма нашими святими Царство Божоє. Амінь.